Так, доброго дня.
Саме так.
Доброго дня, вітаю всіх. Слава Україні.
Героям слава. Розказуй.
Друзі, мене звати Сергій, я з району Вінницького.
Повернися якось обличчями, там, звичайно, є люди, але їх трошки менше.
Я понял. Звати Сергій, трохи нервуюсь, вибачайте. З селом.
А ти що нервуєшся? Ти гроші, ти торгувався, ти з кожною тисячею повинен піднімати свій градус впевненості. Ні, я хвилююся.
Так.
Співати ти вмієш?
Зараз побачимо. Ну, ми ж...
Ну тоді нервуй, <laughs> да, нервуйся.
Я думаю, люди оцінять. Да.
Ну, за гроші, звичайно, да. Будь ласка. Це дитяча мрія, ти сказав? Чи це такий був маркетинговий крок?
Саме так. Дивився караоке на Майдані з першої по останню передачу. Ну, надіюсь, не останню, надіюсь, що буде.
Ти єдиний.
<laughs>
Навіть я всі не подивився. Ну, в смислі, я їх зняв, але монтували ж інші люди. І що? І що? І тикав пальцем, <laughs> ха, що це співає? Господи, як вона співає? Що це за передача?
Ні, говорив, що в будь-якому випадку попаду, але так склалися обставини, що зараз і ви приїхали сюди самі, не потрібно було їхати в Київ, там тратити кошти.
А в Києві зараз не треба їхати на караоке на Майдані.
<laughs>
В Києві, ні, зараз є караоке на Майдані в Києві, там ще один раз буде в рамках фестивалю «Покоління 2025». Це теж добровільно, звичайно, караоке на Майдані, інакше б я на нього не погодився. Там теж ми збираємо кошти для різних, так би мовити, підрозділів. Скажи мені, будь ласка, а ти десь співав взагалі, кажучи, в своєму житті? До чого нам готуватися?
Можна сказати, що ні. Ну, не буде так все погано, як ви думаєте, я бачу по вашій. <laughs>
Ні-ні-ні, я тільки за те, щоб ти проспівав сьогодні божественно, і навіть Ксенія сказала: Господі, приходьте до нас в ресторан співати.
Все буде добре. Співаю для себе, там трошки на гітарі грав, так, чисто.
От ти точно на мене схожий. От чисто трошки грав, трошки співав, але в принципі, ну, щоб за 12 тисяч я ніколи в житті.
Да.
Ніколи в житті.
Професіонально. Ну, ми ж робимо добру справу в першу чергу.
Абсолютно.
Це не... Да, як би я не заспівав.
Ваші оплески Джокеру за його благодійність. І тут в даному випадку, вибачте, якщо ваші вушка зараз щось почують не те, це не має значення. Зараз це не має значення. По-перше, дитяча мрія.
Зараз все буде добре.
По-друге, я обіцяв дорослих спитати про ТЦК, до речі. Чесно, всім сказав. Ти вже, є ти в резерві плюс чи десь іще?
Так, зараз не маю змоги. Хочу, да, перепрошую, хочу ще подякувати всім хлопцям за захист, за те, що вони кожного дня дають нам жити, збиратися, пити каву, звичайні речі, да, і співати, да.
Ну, і співати це караоке, так.
І дуже низький уклін їм, хлопці, ви найкращі, дівчата також, всі, хто приймають участь, всі, хто донатять, всім вдячний. Слава Україні ще раз.
Героям слава. Але ти уник запитання про тебе. В тебе ще попереду?
Все попереду, так. Я нікуди не ховаюся, не тікаю, прийде мій час також і все буде добре.
Дай Боже, щоб прийшов час, а ми ще були. От в чому історія. Це не про тебе, це про нас всіх.
Да.
Сподіваємося все-таки, що ми, 46-та бригада і її побратими Збройних сил Національної гвардії, всіх інших родів військ, здолають клятого рашиста, але зараз не про це, бо зараз про другий тур, четвертий.
У мене, перепрошую, у мене батько ветеран війни, брат загинув, також є люди, які приймали участь, да, трошки раніше.
Що? Брат загинув зараз?
Ну так, да, на повномасштабні. Не рідний, ну, але брат я, да, так.
Ну,
Багато є друзів, родичів також. Ну, так як і у всіх людей, я думаю, що воно зараз...
так, якщо сім'я велика, то, безумовно, немає такого, щоб ніхтось не служив, чи навіть там не був поранений, або навіть загинув. Ще раз тебе звати Сергій.
Сергій, да.
Сергій дуже просто, я асоціюю. А пішла вже жіночка, з якою ми говорили. Ну, може, вона там десь мене ще буде чекати, мені просто хочеться з нею поговорити. Ну що ж, давай нам врізай, що?
Скрябін, мам.
Це поки що оплески покійному Скрябіну і його пісні.
Так, саме так, не мені.
А що вийде, а що вийде, то вийде. Як мінімум пару фіналістів непоганих у нас є. Що ти готова? Ні-ні-ні, ти готова злитись? Ні-ні-ні-ні. Ми тебе ще яйцями нагородимо, може бути, а може і ні. Ваші оплески Сергію, співаємо. Там вступати треба зразу.
Зразу, да? Дякую. Не про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
Нормально, нормально.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Давайте ще куплет, ви ж купили місце, а ну якось підтримайте.
Маленьким і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Згадуємо Скрябіна.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я радістю плачу, що маю живих батьків.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Ваші оплески Сергію!
Дякую, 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 друзі.
Слово дякую, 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 тебе виходить як урок зірки, але все інше трошечки. Ну, дякую тобі за твої благочинний вчинок.
Бачите, трошки нервувався.